Перенесемось у Скарборо, східну частину міста Торонто, що в Канаді. Тут, у маленькому будинку на 12 Marsh Road, проживало молоде подружжя Ґрандін. Філліп Ґрандін був пастором у місцевій церкві та мав молоду дружину Карісу. Вони готувались стати батьками вже через 3 місяці і схвильовано чекали на цю радісну подію. 17 жовтня 2011 року чоловік вийшов на пробіжку недалеко від дому, а коли повернувся, знайшов свою дружину у ванній, повністю занурену у воду. Швидка допомога Торонто, де ми потрібні?
12 Marsh Road.
Яке найближче велике перехрестя?
Бірчмаунт і Святого Клера чи Бірчмаунт та Денфорд Роуд.
Добре, це будинок чи квартира?
Будинок.
Окей, то скажіть мені, що сталося.
Я прийшов додому з пробіжки, а моя дружина приймала ванну. І коли я прийшов додому, вона була в ванній, але під водою, і вона не дихає.
Добре, сер, ви спустили воду з ванної?
Ні, не спускав.
Добре, зробіть це зараз, окей?
Окей.
Скільки їй років, сер?
Їй 29.
29? Вона не дихає зовсім?
Ні, не думаю.
Ви в змозі дістати її з ванни?
Думаю, можу. Ви хочете, щоб я зробив це зараз?
Так, я хочу, щоб ви зробили це зараз. Витягніть її та покладіть на підлогу на спину, окей?
Я знаю, як робити серцево-легеневу реанімацію.
Добре, я буду підказувати вам. Робіть це зараз. Витягніть її та покладіть на спину. Дайте знати, коли впораєтесь.
Добре. Каріса, Каріса, давай. О Боже, вона на 5-му місяці вагітності. Я не можу це зробити. Вона надто важка і слизька.
Не можете витягти її з ванни? Сер?
Так.
Можете спробувати обв'язати рушником її руку. Це може допомогти краще вхопити її.
Добре.
Окей, я розумію, що вона слизька.
Каріса, нумо.
Намагайтесь вхопити її під пахвами і витягніть у такий спосіб, якщо це можливо.
Ага.
Витягли?
Майже.
Окей, добре. Коли витягнете, покладіть на лівий бік і підкладіть подушку або щось інше за спину. Згорніть рушник та підкладіть за спину і покладіть на лівий бік, добре?
Не можу я витягти її. Це важко.
Ви не можете витягти з ванни? Окей, до вас вже їде підмога. Як вас звати?
Як мене звати?
Так, як ваше ім'я?
Філіп.
Філіп?
Так.
Добре, Філіп, до вас скоро прибуде допомога. Поліція швидка та пожежники. Вони їдуть так швидко, як тільки можуть, окей?
Я не можу її витягти.
Філіп, ми їдемо, окей? Філіп, можете спробувати зробити серцево-легеневу реанімацію, поки вона у ванній? Можете притулити її спиною до ванни?
Так. Вона на спині зараз.
Окей, чи можете якось перевернути її на лівий бік, оскільки вона вагітна?
Так, добре.
Добре, використайте ванну як опору, щоб перевернути її, окей?
Окей, давай, йди сюди, йди. Окей, вона на лівому боці.
Бачите в неї щось в роті?
Ні.
Добре, я хочу, щоб ви спробували відхилити її голову назад і відкрити її дихальні шляхи. Ми почнемо робити натиски, добре?
Заждіть трохи. Окей, натиски.
Окей, я хочу, щоб ви поклали руки на її грудну клітину по центру. Розмістіть другу руку поверх першої. Тисніть приблизно на 2 дюйми тою рукою, що знизу. Уважно слухайте. Вам треба сильно тиснути на грудну клітину принаймні двічі на секунду, ясно? Ми зробимо це 600 разів поспіль або до тих пір, поки не допоможе. Грудна клітина має підійматися між натисками. І рахуйте голосно, щоб я могла рахувати разом з вами. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуйте. Підмога вже їде.
Раз, два, три, чотири.
Продовжуйте, Філіп, ви молодець, я з вами. На записі чутно, як Філіп у паніці старається допомогти своїй дружині. Та чи дійсно все було так? Каріса Дарвін родом з Філіппін. Вона народилася у Пасай-Сіті 10 листопада 81-го року. Мала сестру Ханну. Її родина іммігрувала в Канаду у 94-му році, де дівчина отримала змогу здобути вищу освіту в університеті Торонто. Каріса намагалася не марнувати всі можливості, які їй випадали в житті. Вчилась старанно у галузі біології та археології і у 2006 році закінчила навчання з відзнакою, а потім влаштувалася працювати у центрі Торонто на посаді страховика від нещасних випадків.
Дівчина досягала гарних результатів у всіх сферах свого життя, і робота не стала винятком. Колись старанна студентка тепер проявляла себе як відповідальна працівниця, яка любила те, що вона робить. Любов у житті Карісси займала особливе місце. Вона любила життя, свою родину, те, чим займається, а також дуже любила Бога, бо Карісса була віруючою людиною. Дуже. Єдине, чого досі не вистачало, це коханого чоловіка, з яким вона могла б створити власну сім'ю. І вже у 2008 році її мрія здійснилась. На курсі з теології вона зустріла Філіпа Ґрандіна, чоловіка, який був просто ідеальною парою для Каріси, принаймні на її думку. Тоді й почались їхні романтичні стосунки. Філліп Ґрандін був харизматичним, комунікабельним та впевненим у собі молодим чоловіком. Ця риса приваблювала до нього людей, а оскільки він ще й був пастором, то не дивно, що Філіп мав багато уваги до своєї персони. Свого часу юнак дуже добре навчався у місті Онтаріо, мав стипендію і у 2007 році закінчив духовне училище зі ступенем бакалавра у галузі богослов'я. Це означало, що тепер він став фахівцем-теологом, підготованим стати служителем релігійних культів та викладати у духовних школах. Через рік після закінчення навчання Філіп почав працювати пастором у Баптистській церкві Енерлит Роуд і помічником пастора у іншій. Каріса та Філіп – двоє молодих людей, що вірили в Бога, любили його всією душею. Хіба це не доля? Вони подумали, що так. Тому 11 жовтня 2008 року обвінчалися та дали клятви перед Всевишнім любити одне одного у біді й радості. Після весілля вони переїхали у Скарборо до маленького, але затишного будинку, щоб будувати там своє нове щасливе життя. Філіп продовжував вести просвітницьку діяльність, а Каріса відповідала всім вимогам дружини пастора. Люди тяглись до неї, як до сонця, бо молода жінка дійсно випромінювала любов, тепло та була відкритою до інших. Вона виконувала обов'язки дружини проповідника, була активною у церкві та надихала інших парафіян. Каріса мала хронічну хворобу печінки, однак була сильною духом. Не дивлячись на проблеми зі здоров'ям, вона ніколи не давала іншим приводу думати, що щось не так. Перші 2 роки шлюбу були сповнені любові, підтримки та взаємоповаги. Або так здавалось. У 2010 році пара дізналася, що у них буде поповнення. Неможливо описати словами, наскільки щасливою була Каріса, коли дізналась, що стане мамою. Вона з великим нетерпінням чекала на цей момент. Коли лікар сповістив, що в них буде донька, Каріса вже у животику почала називати її цукерочкою. У цей найщасливіший період для жінки її шлюб, на жаль, дав тріщину. Пара звернулась за сімейною консультацією до іншого пастора, Стівена Хетфілда, бо довіряла йому найбільше.
Преподобний першим дізнався, що шлюб двох порядних людей виявився далеким від ідеального. Філіп розповів пастору, що є залежним від перегляду фільмів для дорослих. Він знав, що церквою це суворо заборонено, а він не просто віруючий, він пастор. Та справжнім шоком стало зізнання Філіпа в тому, що він зраджує дружині з однією з парафіянок їхньої церкви. І це була не стороння людина, а близька подруга Каріси. 36-річна Айлін Флорентіно зав'язала гарні та довірливі стосунки з родиною Ґрандін. Але з Філіпом її близькість перейшла всі межі. Він зізнався, що емоційний зв'язок витік у фізичний, і він не може дати цьому ради. Спокуса виявилася надто сильною. Карісу зрадили одразу обоє близьких їй людей – чоловік та подруга. Однак вона була готова пробачити їх заради дитини та родини в цілому. Обидва плакали та молилися перед пастором Стівеном Хетфілдом. Філіп проявив каяття та сказав, що, зважаючи на обставини, він не може більше бути пастором при своїй церкві. Це було б неправильно. І Стівен підтримав це рішення, оскільки поведінка Філіпа протирічить всьому тому, що він проповідує. Він зрадив своїй вірі і зрадив своєму шлюбові, порушив обіцянку дану Богові та дружині. Духовний наставник Стівен сказав, що буде продовжувати консультувати Філіпа та Карісу лише за умови, що чоловік кине коханку і заблокує доступ до сайтів для дорослих за допомогою спеціальної програми контролю. Зазвичай такою функцією користуються батьки, щоб вберегти дітей від небажаної інформації з інтернету. Філіп погодився на всі умови. Він пішов з посади пастора, сказав, що розірвав стосунки з Айлін та обрав іншу роботу, де міг би допомагати людям. Чоловік влаштувався працювати медбратом у будинок для людей похилого віку. Там він відповідав за видачу ліків мешканцям будинку. Каріса власноруч встановила пароль на сімейному комп'ютері, аби чоловік більше не мав доступу до заборонених відео. Про це вона сповістила пастора Стівена через емейл. Вона вірила, що її чоловік дійсно жалкує про скоєне і хоче все змінити, тому пробачила йому та допомагала. Філіп переконував усіх, що він дійсно працює над покращенням свого життя та рятує шлюб. Та на одному з наступних прийомів у пастора Філіп виглядав дуже дивно. Його стан важко було назвати нормальним та здоровим. Він не міг рівно йти, втрачав рівновагу, мав дивний погляд, говорив нерозбірливо. Інколи замість відповідей просто кивав головою, а очі часто заплющував. Так, він виглядав як нетверезий, але алкоголю Філіп не вживав. Це змусило пастора запідозрити, що, маючи доступ до різних ліків на своїй роботі, Філіп міг прийняти щось таке, що спричинило такий дивний стан. Та чи схоже це на шлях до відновлення свого життя? Здавалось, навпаки.
Тим часом Каріса вже була на п'ятому місяці вагітності. Здоров'я її та дитини для неї були головним пріоритетом. Попри всі слова та обіцянки Філіпа, вона підозрювала, що чоловік продовжує таємно зустрічатись з Айлін. Своїми думками Каріса поділилась з родиною, а потім сказала це ж саме пастору на одній з їхніх зустрічей. Філіп все заперечував та наполягав, що вірний дружині. 13 жовтня 2011 року Каріса поскаржилася на погане самопочуття. В жінки паморочилась голова, її нудило, вона була дезорієнтована, а також втрачала контроль над м'язами. Всі ці симптоми тривали протягом 12 годин, а наступного дня погіршились. Вона впала, намагаючись встати з ліжка, її знудило декілька разів. Чоловік відвіз Карісу на обстеження до лікарні Святого Майкла. Найбільше жінка хвилювалась за дитину. Однак ряд тестів не виявив нічого, що могло б пояснити її стан. Згідно аналізів, здоров'я було в нормі. Найдивнішим було те, що наступного ранку Каріса не змогла згадати нічого з того, що було останні кілька годин. Вона не знала, чому знаходиться в лікарні і як там опинилась взагалі. Жінка була помітно налякана цією ситуацією. Першим ділом вона запитала свого чоловіка, чи давав він їй якісь ліки. Той заперечив. Оскільки жінці стало краще, її виписали додому та сказали поберегтись пару днів, нічим себе не навантажувати. 17 жовтня 2011 року Каріса перебувала вдома. Вона знову погано себе почувала, ті самі симптоми знов не давали їй спокою. І люблячий та турботливий чоловік запропонував їй прийняти теплу ванну та розслабитись. Сам Філіп у цей час начебто вийшов на пробіжку, а коли повернувся додому та зайшов у ванну кімнату, то побачив, що його дружина пішла під воду. Колишній пастор у паніці дзвонить до служби порятунку. Йому надають всі вказівки, що робити, аби допомогти постраждалій. Перше, що прозвучало, це спустити воду з ванни. Але коли медики прибули, вони побачили, що Філіп так і не зробив цього. Він працював медбратом, він знає, як надавати першу допомогу. І навіть будь-яка людина, що далека від медицини, могла б зрозуміти, що треба негайно злити воду з ванної. Але по факту, на момент приїзду медиків, Каріса продовжувала перебувати у ванні з водою. Звісно, в таких умовах неможливо зробити серцево-легеневу реанімацію. Дорогоцінний час було втрачено, і медикам вже не вдалося врятувати жінку. Поліціянти розпитували чоловіка, що сталося в той день. Філіп сказав, що бігав приблизно годину, але коли його спитали, де саме він був на пробіжці, чоловік не зміг згадати. І це досить дивно, бо ти щойно був на пробіжці, а не тиждень чи два тому. Слідчі в цей час обшукували будинок. Вони виявили подушку, яка вочевидь належала Карісі, і на ній залишились сліди блювоти. Аутопсія показала, що в її організмі був сильний заспокійливий засіб. Цей препарат здатний викликати запаморочення, нудоту та сонливість. І, як з'ясувалось потім, ніхто не виписував ці ліки Карісі.
Філліп став головним підозрюваним, але поки у поліції не було доказів, чоловік міг перебувати на волі. Наступного дня Філліп разом з пастором Стівеном почали обговорювати організацію поховання. Новина про те, що сталося з Карісою, швидко поширилася серед прихожан. Люди були приголомшені і, звісно, обговорювали цю трагедію та висували свої версії подій. Скоріше за все, серед них були ті, хто помічав прихильність пастора до одної з парафіянок, тому чутки ширилися дуже стрімко, і роман колишнього священнослужителя перестав бути таємним. Пастор Стівен пропонував зробити подвійне поховання для Каріси та ненародженої дочки, а також сказав, що поруч з ним на кладовищі треба залишити місце для Філіпа, коли прийде його час. Та чоловік сприйняв цю пропозицію досить прохолодно, пояснив своє небажання тим, що він ще молодий і, можливо, одружиться вдруге. Це наштовхнуло Стівена на певні думки, які він озвучив.
Ти все ще зустрічаєшся з Айлін?
Філліп зізнався, що так, він досі закоханий у цю жінку і не припиняв таємно зустрічатись з нею. Через 2 тижні відбулось прощання з Карісою. На похороні Філліп, тримаючи образ безутішного люблячого чоловіка, виступив зі зворушливою промовою. Проте його слова переконали не всіх. Мати та сестра Каріси не вірили в те, що її смерть була нещасним випадком, і тому намагалися допомогти поліції з розслідуванням. Вони розповіли слідчим про роман Філіпа і про те, що Каріса незадовго до смерті висловлювала свої побоювання стосовно нього. Вона казала, що її дивні симптоми можуть бути через пігулки, які Філліп міг підмішати. Жінка була розгублена та налякана, коли говорила це по телефону рідним. Філліп дійсно мав доступ до різних препаратів завдяки своїй роботі, в тому числі до тих ліків, які знайшли у організмі його дружини. Слідство тривало 6 місяців, перш ніж Філіпу Ґрандіну було висунуто звинувачення у вбивстві першого ступеню. Чоловік вніс заставу у розмірі 300 тисяч доларів та був поміщений під домашній арешт у батьківському домі в очікуванні суду. Він мав право покидати будинок лише у супроводі когось з батьків. Які балачки ширилися спільнотою тоді, можна лише уявити, як і розчарування прихожан. Адже Філліп Ґрандін був пастором протягом 3 років. Його проповіді слухали, до його думки прислухались та вважали чоловіка прикладом для наслідування. Дехто задавався питанням: якщо не можна довіряти навіть пастору, то кому ж можна? Багато хто сподівався, що все це величезне непорозуміння і Філіпа виправдають. Людям не хотілося приймати гірку правду. У те, що Філліп чинив так з дружиною, не могла повірити і їхня сусідка Лінда. Вона сказала копам, що їхнє подружнє життя розвивалося у неї на очах. Вони завжди були разом, привітні та щирі одне з одним, пили лимонад на ганку. Лінда проводила з ними час у свята, на яких була рідня обох. А коли подружжя дізналося, що чекають на дитину, вони прийшли до сусідки, щоб сповістити про цю радісну новину, та сказали, що тепер їхнє життя зміниться назавжди. Вони були такими щасливими, що можна було їм лише позаздрити. Та чи варто було?
Лінда й подумати не могла, що картинка їхнього сімейного життя зовсім не така яскрава, якою здавалась. У той фатальний день Філіп пригостив дружину смузі, в якому були ліки. Потім допоміг залізти у ванну, а коли жінка відключилась, він просто опустив її голову під воду. Коли він в паніці просив про допомогу по телефону, він не робив нічого з того, що йому казали. Він хотів позбутись дружини, яка заважала йому вести інший спосіб життя. Він сприймав її як перепону. А Філіпу подобалося мати інтимну близькість Айлін та проводити години за переглядом фільмів для дорослих. Як з'ясували поліціянти, саме це він робив, поки Каріса тонула у ванні. Філіп перебував за комп'ютером на одному з заборонених для нього сайтів. І лише коли надивився вдосталь, прийняв рішення зателефонувати у службу порятунку. Його комп'ютер зберігав всю історію та записи, про що чоловік навіть не знав. Також, згідно інформації з пристрою, він неодноразово користувався послугами ескортниць. 10 жовтня хтось вів пошуковий запит, чи буде фатальною доза у 100 мг і чи можливо померти від цього препарату. Зараз багато хто з вас задасться питанням, чому б їм просто не розлучитись? Це вже не перша і далеко не остання історія, де релігійні люди обирають позбавити життя людину, щоб позбутися своїх проблем, а не подати на розлучення. Можливо, хтось з вас знає, чому вони вважають, що гріх розірвання шлюбу тяжчий за вбивство. Якщо у вас є припущення щодо цього, напишіть у коментарі. Почались судові процеси. Філіпа Ґрандіна звинувачували у тому, що він таємно підмішував дружині ліки, щоб вона була менш пильною і не заважала продовжувати роман з її подругою. Сторона обвинувачення стверджувала, що він дозволив жінці самостійно прийняти ванну, знаючи, що вона буде сонною та вразливою через препарати у її організмі. В цей же час адвокат Філіпа намагався довести, що Каріса вирішила піти з життя з власної волі після того, як дізналась про зраду чоловіка. Але жодних доказів цьому в них не було. Сторона захисту спиралась на те, що аналіз комп'ютера подружжя показав, що хтось шукав вплив різних доз того самого препарату за тиждень до трагедії, але не факт, що це був саме Філіп. Хоч експертиза не могла визначити, хто саме використовував комп'ютер у той час, адвокат Філіпа стверджував, що оскільки обліковий запис Каріси у Фейсбук був активний у той момент, то це саме вона проводила ці пошуки. Але навіщо жінці, яка турбується за здоров'я своєї майбутньої дитини, добровільно приймати їх? Тим паче ці ліки відпускалися лише за рецептом, і ніхто з лікарів не виписував їх. Якби Каріса дійсно приймала ці препарати, то чому тоді була так збентежена всіми побочними ефектами, через які вона навіть потрапила до лікарні? Чому б тоді розповідала родині про підозри, згідно яких чоловік підсипає їй щось? Також з'ясували, що програму фільтрації, призначену для заборони Філіпу доступу до певних сайтів, було видалено приблизно за 40 хвилин до його дзвінка у службу порятунку.
Сторона обвинувачення стверджувала, що колишній пастор видаляв програму, повідомивши про втрачений пароль, і тим самим отримував доступ до електронної пошти своєї дружини. І ще один важливий факт. В день смерті Каріси її чоловік обмінявся з коханкою купою повідомлень. Їх було аж 275. Розглянувши справу, присяжні визнали Ґрандіна винним лише у ненавмисному вбивстві. В якості покарання йому було призначено 15 років позбавлення волі. Проте після апеляції вирок було скасовано та призначено новий розгляд. Апеляційний суд визнав, що суддя першої інстанції помилився, відповідаючи на питання присяжного, і таким чином представив нову теорію про те, що Ґрандін міг бути винним у ненавмисному вбивстві. Начебто він несе однакову відповідальність, навіть якщо не сам дав їй ліки, що викликають сонливість, але знав про це і при цьому дозволив прийняти ванну, тим самим дозволивши їй померти. Через це у присяжних могло скластись хибне уявлення про ступінь вини підозрюваного. Скориставшись цією плутаниною, підсудний знову вніс заставу і вийшов чекати на апеляцію вже на волі. Нове судове засідання відбулось аж у 2019 році, через 8 років після скоєння злочину. Чому так довго, незрозуміло. Але весь цей час Ґрандін, на жаль, не сидів за ґратами, і родина Каріси не мала спокою. Однак, нехай пізніше, але справедливість таки була відновлена. На новому судовому процесі також заслухали сімейного лікаря, який згадав розмову з Філіпом про його дружину. Він сказав, що цей шлюб загнав його у депресію. Він зробив поспішний вибір і жалкує про це. Якби у нього був шанс, він не одружувався б з нею. Коханка Філіпа засвідчила в суді, що він продовжував спати з нею протягом кількох місяців після смерті його дружини. Таким чином, присяжні дійшли висновку, що колишній пастор був вороже налаштований проти власної жінки і хотів позбутися її за будь-яку ціну, аби бути з іншою. У 2020-му Філліп Ґрандін був засуджений за навмисне вбивство. Чоловік отримав всього 15 років позбавлення волі. Його адвокати назвали це надто суворим вироком. А як вважаєте ви, чи справедливе таке покарання? Дякуємо вам за перегляд. Якщо вас зачепила ця історія, поставте лайк та напишіть коментар. Це допомагає розвитку каналу. Дякуємо всім нашим спонсорам та спонсоркам за фінансову підтримку.